Вітаю, це про світло. Як не треба вирощувати <laughs> томати і перці в теплиці. Наша біда, комари кусаються. Наша, наша біда в тому, що у мене мама живе одна, а ми, я приїжджаю раз на тиждень, інколи раз на два тижні, інколи сестра приїжджає. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, зараз я спробую підійти до цієї планки, ось до цієї. Оце планка ось. Оце я до неї достаю головою. Тут десь метр сімдесят висота, значить, тут тим помідорам, які вище планки. От я, це моя рука на всю висоту, це десь метра два. Ну, я думаю, до е, е, верху теплиці там, мабуть, три. Ну, ось помідори такі. Мама трошки тут щось пообламала. Помідори трохи нав'язались. Ну, ось моя рука, щоб було видно помідори. Отакі. Це жовта сливка, дуже смачна. Тут у нас, здається, по чотири рослини кожного сорту. Може чотири, може дві чогось. Перша помилка, я коли саджав розсаду, я посадив по дві рослини в, в горщик, по дві насінини. Вони нормально всі проросли у мене сто відсотків. І тепер ми маємо для початку по дві рослини з одного кореня, а потім ще те, що я встиг попасинкувати, пасинкував, але ж через тиждень приїхав, вже було якби. Ну, добре, тут така історія. Значить, так не треба робити. Томати, помідори, кажу томати, перці. Перці у нас різні. Оце є гогашар. Отут в основному далі. Оце халапеньо білий, мабуть. Один, два кущики. Потім оце у нас, мабуть, ще гогашар. Перець, який я купив у людей, які його вирощують на Одещині. Він великий, схожий на ротунду, дуже м'ясистий, дуже смачний. Це перець у нас темненькі штучки, вони потім червоніють, там трошки видно. Це халапеньо пурпуровий. Е, взагалі сумнівався, саджати його чи ні. У нього такі тоненькі гілочки. Бачите, які тоненькі-тоненькі, але на ньому доволі багато навішало, навішав він перців. І він е, ніколи на, на рослину, дивлячись на рослину, ніколи не сказав, бо що він буде доволі рясний. Його багато, я його трошки обриваю. Нічим він таким е, не відзначається.
Єдине, що його доволі багато, і він квітне отакими отакого кольору квіточками, гарненькими отакими. А коли він стиглий, він червоний. Стінка тоньша, ніж звичайного халапешки, гострота менша, ніж звичайного халапешки. Ну, не знаю, але ж перцю багато, його, мабуть, можна садити. Оце перець якийсь із тих, що повинен був рости на городі. Трошки не встигли висадити, на городі висадили, і в цю ж ніч, коли висадили, він весь загинув. Ну, ось тут ще трошки. Це рослина, мабуть, мабуть, впала і підв'язала, але пізно. Ось така. Значить, огірочки. Оці два огірка, це сатіна, вони е, були е, замінені. Тут у мене були е, огірки іншого сорту. Але ми висадили рано, було холодно. Тут ось двері, вони не зачиняються, вони замерзли. Я їх поміняв, от зараз збираємо з них огірочки. Ось іще томати. Ну от видно, що це за томати, здоровенні томати. Це, мені здається, що томат, який я хотів дуже побачити, це корніївський рожевий. Ну, ось знов таки десь моя рука тут повинна бути. Великі томати. Хоча б один виростити, щоб подивитись, що це таке. Ну, а зверху тут просто, просто е, сором, сором агронома. А зараз навіть не знаю, як там це все подолати. Має сенс ще щось пасинкувати чи ні. Ну, подивимось, щось піду зараз в, по, тут, по цьому томату підемо. А це висить рушничок, щоб я не бився головою об трубу. Підемо зараз до перчика на, на, на той бік. Теж ось огірочки ще тут два. Ось вони вже полізли, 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 полізли. Треба розбиратись, відривати. Вон є огірочки можна позбирати, збираємо кожен день. Ось перець Cherry Fire. Теж кущ, кущ впав. І вон там падає, треба підв'язувати. Ось сорт Аусіліо Тінксін. Дружина сміється, як я це вимовляю. Перець гостро-солодкий, дуже смачний, як на мене, і дружині подобається. Ось знов щось десь зламане. Ну, потім розберусь добре. Перець стар, стар, старовинний італійський сорт. Насіння цього перцю зберігається в всесвітньому сховищі насіння десь в Норвезії чи в, на Гренландії. Оце перець такий великий, високий. Це перці у нас, ось вони довгі-довгі. Це Раміра Оранж, а тут десь Раміра Ред є. Ось вони такі здоровенні висять. Чудові перці, смачні дуже. Теж щось попадало.
Але ось я вам скажу, що те, що мені подобається, ось два перця. Це халап... це кажу, це, здається, оце мамонт червоний халапешка, це мамонт зелений. Ну, перці, щоб ви розуміли, ось дивіться, які, якого розміру. Це для халапеньї. І ось от таке нездоровенний. І, і ще огірки, огірки, огірки. Огірки, огірки перед носом, огірки. Тут дві рослини, тут дві рослини. Вже помідорчики навіть якісь червоніють. Треба подивитись мої записи, що тут це. Помідори були. Щось треба пообривати трохи. Ну, ось Раміра перця треба знов щось з ними буде зробити, підв'язати чи що. Гілки помідорів просто лізуть в прохід, уже, вже, мабуть, нема сенсу його і щось з ним робити. Хай вже ростуть, як ростуть. На слідуючий рік, дасть Бог, всі будуть здорові, живі. Будемо трошки, трошки все-таки обачніше це все розводити, заводити. Ось, це друга сторона така. Якось так. Треба буде сьогодні прийти трошки огірки пасинкувати. Тут лобода, яка виросла. А ще, розумієте, зараз температура повітря. Зараз гляну, скільки тут у нас в теплиці. двадцять дев'ять. Це двадцять годин вечора, двадцять дев'ять градусів. І тут вдень знаходитись взагалі неможливо. Взагалі жити не хочеться. сорок, тридцять шість тридцять сім градусів, температура під сорок. Тому трава. Ну, тут у мене крапельна стрічка поливає. Це моє було рішення, мабуть, дуже гарне в цьому році. У мене до цього я займався тільки вирощуванням розсади, а далі батько тут займався далі рослинами. Але ж батька в тому році влітку поховали. Тепер мама сама не може, вона вже теж людина в віці. І або я приїжджаю, мама щось підв'язує, сестра щось підв'язує, <laughs> сім няньок, <laughs> дитя без, без очей. Так, е, ну, але навіть при нашому некваліфі... некваліфікованому догляді, ну ось, ось такі от помідори будуть. Небагато їх буде, мабуть, тому що, тому що вони пішли всі, всі в зелень, в пасанки. Але знов таки, нам, нам багато не треба, а це все-таки досвід, і ми будемо, я буду розуміти, по-перше, що, що не треба робити, я вже це розумію. Так які ж комари кусючі, бляха-муха.
Так що ось така історія. Зараз, мабуть, включу крапельку. Вон там помідорчики вже темніють. Включу крапельку, ще пополиваю, бо води зараз багато не буває. Вода за день нагрілася в баках, тому треба, треба трошки її підлити. Обробляв я їх, здається, один чи два рази ще на стадії, коли вони були менше. Надії, що у нас болячки оминуть. Ну, так як ми вже бачимо, помідори великі, їх доволі багато, то можна сказати, що вже щось вийшло. Не беріть приклад з таких агрономів, як я. Займайтесь, сидіть менше. Тут у нас теплиця чотири на вісім метрів. Посаджено дев'ятнадцять рослин томатів. Але ж томати по дві рослини в горщику були. І тому тут дев'ятнадцять, між ними шістдесят, а між рослинами в ряду. І ряд на, на, від ряда в шахматці зсунутий, здається, на п'ятдесят. І сама ширина оцієї грядочки, здається, метр я робив. Тут не, не встигли з, з весни доробити, так і залишилось, бо це, це взагалі перший мій такий досвід заняття теплицею, коли відповідальність ой, на мені, ані на, на комусь і не скажеш, що ж ви не доглядаєте, я ж вам розсаду виростив, розсаду гарно виростив, чудово, привіз, допоміг посадити, а ви отаке розвели в теплиці. То я приїжджаю, думаю, бляха-муха, що ж ти розвів тут? Ну, якось так. Всім здоров'я, всім гарного врожаю. Займайтеся, займайтеся е, рослинництвом, займайтеся теплицею. Це цікаво. Швидко видно результат е, <laughs> ваших помилок, своєї праці в лапках. Е, тому, ну і перці. Це гібрид Cherry Fire, вони такі круглі, ось вони лежать, їх, вони як халапешки, їх можна буде в такому стані порізати і зробити, замаринувати. І вони, мабуть, дуже по гостроті, мабуть, будуть не менш гострі, як звичайні халапешки. Оці завтра, мабуть, зберу тут перчики, з них трошки огіркам буде вільніше. А оцим, що тут у мене ростуть. Вон огірочок такий, що треба вже вирвати. Отут треба розрідити їх трошки, роз, роз, ще трошки попасинкувати, залишити щось таке, щоб росло на потім. Листочки вони вже прихворіли, ці пероноспороз. Треба або, або обробити, або, або обірвати. Вже нема сенсу обробляти, бо там є термін очікування. Тому, мабуть, будемо прибирати все хворе листя і хворі рослини, і побачимо, що з цього буде.
Ну, тепер все вже закінчуємо.